Вітаю вас на каналі ГідГейм, на мікрофоні Гід Іван. Сьогодні відшукаємо рештки відьмака Кольгріма та його частину обладунку. Також допоможемо бабусі з її петельнею. Заливайте кип'яточок чайочок, приємного перегляду, а ми починаємо пригоду.
We're all laid idle with the keeping of the bed.
Завдання. Ага. У зникненні хлопця були винні утопці, вже мертвий. Так, друзі, знайти треба рештки Колгріма. І мені здається, треба їх шукати ось тут, на кладовищі. Сьогодні в серії будемо шукати рештки Колгрима. Це відьмак, і, як ми вже з опису зрозуміли, над ним проводили експерименти. А також ми зможемо знайти, я так розумію, елемент спорядження школи гадюки. Ну, тобі ж, виконаємо квест і ще і заробимо. Да, це млин. Бував я в Пирогово і теж бачив ці млини, але погано, що вони там не крутяться. Ну, це може треба трошки грошей більше, не знаю. Так. Нам, здається, вниз. Да. <clears throat> Ми вже билися з цим привидом, до речі. А що в нас з приводу алхімії? Ми можемо якийсь відвар. О, масло нанесене. Мастил проти. Бум. Так, ну давайте зробимо. А відвари ніякі, да, ми не можемо зварити. Хорошо. Так. двадцять порцій проти примар. Білий мед. А в принципі, це не надо. І їжу ми можемо сюди перетягнути. Так, ластівки дві, я думаю, нам їх вистачить.
Medalion drży. To miejsce mocy.
Медальйон. Так, давайте заберемо зразу ці квіточки. І помолимось, якщо можна.
А що? О, Ігні, это уже щось.
Mm, no proszę.
Ось, маєш. Ага.
Mm, no proszę.
Ось, маєш. Що ми ардом його винесемо?
Mm, no proszę.
Да, ардом винесли. Так. Спускаємось, скарб під охороною. Давайте запалимо, щоб нам трошки видніше було. Ого, стой, стой, стой. А чо я зразу не наніс? Я не знаю. Ну давай. Come on. Ого, сука яка. Давай потанцюємо, девочка. Оба, та ти що, я нормально з нього знімаю. У. І со? І що? Треба ж роздивитись цю локацію, так, друзі? Ви не поспішаєте, я теж. Джух. Давайте подивимось на неї при світлі. Ну, Геральт, запалюй. Що ми тут маємо? Ну. Ой, а якщо Ігні? Ладно. Тут чогось не хоче він запалювати. Але в саркофагах, наскільки я дивлюсь, нікого нема. Зате зроблені гарно. Можливо, просто, якщо запалити їх усіх, нам щось дадуть. Чи по морді дадуть. То ще скаже це сто відсотків. Ова! Лист відьмака Кольгріма, школи гадюки.
Кому Івару лихе око, майстру відьмаку школи гадюки. Я відшукав усі знамениті схеми виготовлення, виготовлення мечів нашої гільдії. Втім, у мене виникли певні ускладнення. На зворотньому шляху до нашої обителі я зупинився на відпочинок у селі на кордоні Темерії. Кровожерливі селюки вирішили зробити цапом відпускайлом за зникнення якогось малого шибеника. Під час допиту у замку одного з місцевих володарів вони знайшли одну із схем виготовлення та забрали її у мене. Але ви не хвилюйтесь, я її неодмінно поверну, решту вони не забрали, не знайшли. Так. Я послався на загальний темерський закон та вимагав суду випробуванням. Місцевий баронет погодився, тож завтра я маю чистити його рідний склеп від привидів. Очікую, що це не складно, не складе великих труднощів. Можливо, я повернусь навіть раніше, ніж ви отримаєте цього листа. Запаліть печі у ковальнях, нам буде що там змайструвати. Нам буде що там змайструвати. Кольгрім. А ось, напевно, і сам Кольгрім. Спочивай, брат. Ти вів. Ти був достойним воїном. Но ти не пройшов випробування. Що ж зробиш, друже? Що ж зробиш? О, новіградські мечі. Оба, а це хто? Меч із золотомістя. Ого. Тут, до речі, непогано, я дивлюсь, шмот лежить. Сталева високоякісна річ. Угу. Добре, добре. Що в нас ще є? Смолоскип лежить. Так, а тут у нас грибочки. Шампіньйончики, да? Все. От такий-то. Так, а чо? Чо я не поняв? Виконані завдання. Ага. То ми то випитали.
Miejsce mocy. Mogę z niego zaczerpnąć.
Місце сили. Варто від нього насититись. І так в білому саду, оце мені подобається. Мати Мелетелі. Груди виставила. Це мені подобається, відьмак. Все, вперед. Зараз побігти можна спробувати зробити.
Ці елементи броні, як ви гадаєте. Тут я був, да? Та був. Точно був. І там був наверху. Не поняв? А що це? Як це я тут був, що нічого не забрав, а? Значить... Ого! Ні, ну це, чесно говоря, ну дуже негарно. Такі, таку яму вирить, пісок чи глину брали і прям біля їхнього обителя, що їм хліб дає. От цікавий факт мені от подобається, наприклад, раз на коня заскочив. Ха-ха. І Геральта він скидає. Ну це чудово. Білий мірт ми вже, в принципі, багато набрали. О, оце червоненького ми ще не брали, по-моєму, ні разу. Чистотіл чи що це у нас? Чи либуха? Чи либуху ми не брали. Добре, біжимо до коваля. Він нам должен, як земля колгоспа, колгоспу. Тому, я думаю, він нам не откаже. Білий сад. Да, така, таке село непогане, я б сказав би. Особливо промальовано все чудово. Так, ефкаємося, або давайте збережемось е, в новий слот. А ну ж змайструй мені.
Witam stałego klienta.
Вітаю постійного клієнта. Давай.
Chciałbym, żebyś coś dla mnie zrobił.
Я хотів би, щоб ти дещо для мене виковав. Ну. І що там? Штани, мисливські чоботи. Ну таке. А де ж школи гадюки? Бойова шкіряна куртка. Ну да. Я чесно думав, буде якийсь
Bywaj.
лучший сет. Але що ж поробиш? Добре. Уміння. Що ж нам прокачать?
Рівень чотири нам треба. Ти чуєш? Які чотири? Добре, побігли, виконаємо завдання, розпитаємо нільфгардців. Розпитаємо нільфгардців, де вони діли Єніфер. Чи вони її взагалі бачили? Ось світанок настає. Опа. Але до нільфгардців давайте добіжимо потім. У нас тут завдання.
Pożyczyłam.
Zgubiłaś klucz, babciu?
Загубила ключа, бабуся?
Nie, patelnię.
Ні, не ключа, мою пательню.
Widzicie, ten dom zawsze stał pusty.
Бачиш, ця хата завжди порожня стояла, і раптом у ніч перед битвою зайшла, зайшов туди чоловік, зайшов наче до себе додому, а я стояла біля окна, ось і побачила, що відбувається.
Aż nagle w noc przed bitwą przyjechał tu jakiś jegomość i wszedł jak do siebie. Stoję przy oknie, żeby zobaczyć, co się dzieje. I musiał mnie zobaczyć, bo patrzę, a on idzie w stronę mojej chaty.
Він, певне, мене побачив, бо я не згледілась, як бачу, прямує до моєї хати.
Złapałam patelnię, żeby jakby coś obronić.
То я схопилась пательню, щоб було чим защититись, а цей чоловік підхопи, підходить та гречно запитує: бабусю, чи не займеш у вас береста, ягіду бузку чи пару шматочків вугілля?
A ten grzecznie pyta: babciu, masz może brzozowej kory, jagody bzu albo chociaż kilka węgielków? Nie. Chyba na głowę upadliście, żeby po nocy o takie głupoty ludzi wypytywać.
Ні, кажу я, кому прийде в голову питати у людей такі дурниці серед ночі?
Ale widzę, że on wcale mnie nie słucha.
Але я бачу, що він мене геть не слухає, просто дивиться на мою пательню, як сорока в кістку.
Tylko na patelnię się gapi niby sroka w gnat.
Та каже: позич мені, бабусю, вашу пательню, я вам її вранці поверну.
Pożycz mi ją, babciu, oddam z rana. <laughs> No, trochę się dziwiłam, bo co on tam będzie po ciemku smażyć?
Я трохи здивувалася, що він там зібрався ска... смажити у темряві, але серце мене добре, то я й дала йому.
No, ale że dobre serce mam, to dałam.
Пф. Дійсно.
Zaiste porywająca historia, która mam nadzieję wkrótce się skończy.
Дійсно, неймовірна історія. Я сподіваюся, що кінець вже близько.
Nad ranem do chałupy zajechał ktoś jeszcze, ale potem wyszedł tylko ten pierwszy jegomość.
Перед світанком ще хтось приїхав до цієї хати, але на ранок вийшов лише той перший чоловік, вийшов запер хату, скочив на коня.
Zamknął drzwi na klucz, wsiadł na koń i tyle widziałam jego i moją patelnię.
Тоді я його і бачила, та мою петельню.
No ona stara była, czarna od sadzy.
Нехай вона була стара, уся чорна від сажі, невелика втрата, але я іншої не маю.
Strata niby mała, ale innej nie mam. Może ty mi pomożesz, złociutki, co?
Може, ти мені допоможеш, Любчику, принесеш бабусі петельню?
Przyniesiesz babci patelnię? No, sama tych drzwi nie wyważę.
Мені не зламати ті двері самотужки, та й по правді я би побоялась туди заходити, бо з хати тхне такий сморід, що я думаю, що той другий мертвий там лежить.
A po prawdzie i tak bałabym się wejść do środka. Bo za drzwi taki smród bije, że ja myślę, że ten drugi... On tam chyba leży.
Zlecenia na patelnię jeszcze nie miałem.
Замовлення на петельню в мене ще не було. Добре, я займусь та пошукаю її.
Dobrze, wejdę tam i rozejrzę się za nią. Lepiej tu zaczekaj na wszelki wypadek.
Відстежувати. А що, постукать нельзя, тільки ардом. Огляньте хату та знайдіть петельню. Та ми щас оглянем. Гарно так оглянем. Руни є.
Ciało. To tłumaczy smród.
Тіло, це пояснює сморід.
Pęknięty monokl. Ciekawe.
Тріснутий монокль.
Co mówiłeś, złociutki?
Що кажеш, Любчику?
Nic, nic.
Так, і що ж? Давайте зразу обшарим. Петельню я бачу. Тому давайте. Що він там жарив?
Uduszony.
Його горло задушили, та є старі шрами, як у солдата.
Garotą i do tego stare blizny, jak u żołnierza.
A jak ja gadam do siebie, to mówią, że dziwaczeję.
А коли я розмовляла сама із собою, його горло задушили, та є старі шрами, як у солдата.
Uduszony. Garotą i do tego stare blizny, jak u żołnierza.
Znalazłeś patelnię?
Знайшов петельню? Питає. Що ж ти, бабця?
Jakieś dokumenty, spalone prawie doszczętu, ale niektóre fragmenty dałoby się odczytać.
Якісь документи загоріли майже повністю, але окремі фрагменти ще можна прочитати. У нас, курва, була домовленість, я підозрю... Я підірвався, ризикуючи своїм життям та успіхом усієї справи лише для того, щоб здибати вітра в полі. Я вважав нільфгардську армію краще організованою, а ви, нерозбірливо, перекажіть вашому вельможному генералові, що ані я, ані мої товариші не мають сумнівів, тому ми продовжуємо перемовини. Але оскільки наш попередній план зірвався, то цього разу ми обираємось. То цього разу ми обиратимемось. То цього разу ми обиратимемо час та місце для наступної зустрічі.
Znalazłeś patelnię?
Хм. Цікаво. Петельню. Давай, знайшли.
Oto i bezcenna patelnia, ale wyszorowana do czysta.
Ось і безцінна петельня, але цілковито вичищена.
Wygląda na to, że nasz tajemniczy jegomość potrzebował nie samej patelni, a sadzy, żeby zrobić tusz i napisać listy.
Виглядає так, що таємничому незнайомцю була потрібна не петельня, а сажа на іншому боці. Зробив із неї туш для писанини.
Znalazłeś patelnię?
Так, і що ж? І ще ми можемо тут здибати? Та вроді нічого.
Proszę, twoja patelnia.
Прошу, твоя петельня.
Moja?
Моя? Але вона була уся чорна від сажі, а оцю я могла б себе розглядати, тільки вік уже не той.
Ale ona była cała czarna od sadzy. A w tej bym się mogła przejrzeć, gdybym chciała, tylko już nie te lata.
Właśnie sadza była temu jegomościowi potrzebna.
Власне, йому була потрібна сажа. Він зішкрябав її та перетворив на туш.
Zdrapał ją i zrobił z niej tusz. Widać musiał coś napisać pilnie, a inne dokumenty pilnie spalić.
Певно, хотів щось написати терміново, а інші папери терміново спалити.
A, a ten drugi?
Той другий?
Nie żyje. Skrzyknij paru chłopców i zakopcie go pod wsią głęboko, żeby trupojady go nie wygrzebały.
Мертвий. Візьміть пару хлопців та поховайте його за селом глибоко, щоб трупоїди не відрили його.
I dobrze radzę, nie mówcie o tej sprawie czarnym.
Та послухайте мої поради. Чорним про це не кажіть. Стривай, стривай, ти заслуговуєш на подяку.
Czekaj, czekaj! Należy ci się coś w podzięce.
Ось візьми.
Masz, syneczku, na drogę.
На дорожку. Дякую. Петельня.
Smażyj sobie na kolację sielawy.
Петельня як нова. Ось і виконали квест. Вліпляйте лайк. І, друзі, і я придумав, як проходити відьмака, щоб було не нудно. Тобі ж я буду бігати, як і бігаю, але різати серії. Тобі ж виконав завдання, виложив. Оба, давайте подивимось, що під мостом. Ага, вода і орени, хтось приникав. А виконувати завдання будемо далі. Так, зберігаємось.